Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І сьогодні у нас ПІДСУМКИ ДНЯ і ВАЛЕР'ЯНОЧКА. Ви знаєте, давайте я спочатку зроблю підсумки дня. Дивіться, я скажу так, через те, що я роблю трошечки зарання, бо після обіду я вже не можу робити. Я роблю це до приватних розкладів, тобто це зранку, це 8 година, 9 ранку, десь тако до 10 максимум, між приватними розкладами. Підсумки дня можна робити ввечері, правда? А я скажу туди так, прогноз на підсумки дня. Як пройде цей день у військовому плані? Давайте так. Давайте так. Прогноз. Ну, ви бачите, це може сказати стабільність, ситуація не рухається. Може так говорити ця карта. Потім ця карта може говорити, що застой, застійна ситуація, застоялося. Але, бачите, тримаємо. Імператриця говорить про те, що все рівно тримаємо. Тримаємо, не віддаємо. Можливо, навіть і не рухаємося вперед, але не здаємо територію. Ось якось так. Утримуємо, так. І намагаємося, бачите, намагаємося рухатися вперед, мої дорогенькі, так? І я не буду більше класти, тому що ця карта – це зірка, а зірка завжди говорить про надію, про перемогу, про майбутнє, тобто Україна має майбутнє. І ось ви подивіться, 1, 2, 3. Три карти. Тільки ось ця єдина, маленький, молодший аркан. Ці карти старші аркани. Це говорить про те, що з 4 карт, нехай буде 75% розкладу тут виходить у нас старші аркани. Тобто дуже важливий день, утримаємо, тобто нічого не здасться, а ще йдуть штурми вперед. І це дає нам надію і дає нам надію на перемогу. Ось так, мої дорогенькі, це прогноз на підсумки дня. Нічого поганого не буде сьогодні такого аж сенсаційного відбуватися. Може бути ще що, що якась посадова особа завітає до нас, яка раніше, наприклад, не наважувалась приїхати. Це може бути і жінка якась. Ось, щось таке. Якась новина така може бути дуже. Якісь переговори можуть бути, наших високопоставлених осіб. Ось якось так. Це прогноз на підсумок дня. І тепер наша валер'яночка, мої дорогенькі, це для вас, щоб так не загружати вас дуже своїми розкладами, а дати вам якусь надію. І так, дивимося, що тут цікавого, чим нас заспокоїть маленький принц, яку дасть надію на майбутнє і тому подібне. От щось таке. І так, це теж старший аркан, Єреміт, тобто відлюдник. Відлюдник, але відлюдник, ви знаєте, тут трошечки, бачите, навпаки. Зазвичай відлюдник говорить про те, що він ізолюється для того, щоб розібратися в собі, щоб знайти шлях до себе. Ми ізолюємось для того, щоб розібратися з нашим майбутнім, щоб піти далі, щоб, як я завжди кажу, за край тарілки подивитися, не обмежувати себе, а йти далі. Бачите, надія є, треба йти далі. Далі просуватися у своїх мріях. Я щитую вже інформацію, я вже не по карті читаю, я просто інформацію читаю. Йти далі до своєї мрії. А у нас мрія одна – звільнити Україну. І бачите, навіть якщо кожен з нас візьме оцей фонарик і засвітить з надією на майбутнє, це буде зіркове небо. Кожний з нас це вже буде килим з зірок, якщо кожний з нас запалиться. Тобто, я казала, як це робиться, піднімаємося на високі вібрації, робимо техніку для зняття тривоги. Вона вас роздрюхає, вона вам дасть шлях до своєї душі, контакт взяти до своєї душі. Робіть хоча б раз на день, ввечері, вночі, перед тим, як ви лягаєте спати. От лягли спати, зробіть цю техніку. Ви, по-перше, швидше заснете і енергетично ви будете в балансі. Людина, яка в балансі, людина, яка при собі, її нічого не шандарахне. Ви знаєте, що мене <laughs> вбиває найбільше? Що оті там за поребриком в теремочки, що вони кажуть хлопок. Ну от чесно, впасти, сісти, не встати і не впасти. Я вже, ой, бачите, я забуваю вже наші такі прибамбаси, ці приказки такі. Колись хоч і не сядь, і не впади, щось таке, не пам'ятаю вже. Розумієте? Хлопок. От їм Крим захлопали. <laughs> Ось, чудова карта, до речі. І ви бачите, Україна, вона зніме той тягар.
Бачите, два старші аркани. Дурень говорить про те, що це обнулення буде. Але ми візьмемо тільки те, що нам необхідно. Весь тягар той з Совєтського Союзу, який залишився в когось, консерватизм якийсь, все залишимо позаду. Тут іде величезна трансформація у нас. І ось ми розбираємося з собою, запалюємо себе, тобто, ну, в тому плані, що ліхтарик, душу свою запалюємо, ось, робимо техніку і енергетично просуваємося вперед. Так ми допоможемо нашій Україні швидше звільнитися від цієї навали, я так скажу. Гаразд, мої дорогенькі, чудові карти, чудова порада, чудова надія і заспокійливе, можна так само сказати, для нас усіх. Бажаю вам, мої любі, мирної ночі, бережіть себе, хай вам щастить і добраніч, добраніч, добраніч.